Юна і незаміжня блогерка Маргарита влітку їде з екскурсійним туром до Риму. Вона розповідає своїм підписникам про визначні місця вічного міста: Ватикан, Колізей, Форо Романо, площу Венеції з монументом Віторіано, фонтан Треві, площу Навона. Коли Маргарита потрапляє на Віа дель Корсо, вона ненароком псує роботу Мадонарі, вуличного художника Рафаело. Однак, незважаючи на зіпсовану копію Форнаріни Рафаеля, юнак помічає схожість портрету і дівчини. Художник намагається розповісти Маргариті історію кохання Рафаеля та Форнаріни і пропонує їй прогулятися пам'ятними місцями. Разом вони відвідують музей Барберіні, де зберігається оригінал портрету Форнаріни, а також храм усіх богів Пантеон, де знаходиться могила Рафаеля, віллу Фарнезіна з фрескою Психеї і обличчям Форнаріни, старе помешкання музи художника на вулиці Санта Доротея. Зрештою, після тривалої мандрівки Маргарита прагне остудити ноги в річці. Під мостом Понте Сісто Рафаело малює портрет дівчини. Маргарита за це віддячує йому пристрасними поцілунками, як колись Форнаріна Рафаелю. Коли ж вона повертається до автобуса, виявляється, що весь цей час за нею стежив набридливий хлопчисько і знімав компромат на відео. До осінньої Праги у пошуках натхнення приїжджає письменник-містик Рудик зі своєю подругою і за сумісництвом літредакторкою Катрею. Від старовинного годинника Орлоя, що на Староміській площі, пара прямує на Карлів міст, щоб зустрітися з персональним гідом. В глибині душі Катря сподівається, що Рудик покликав її у подорож, щоби зробити пропозицію і нарешті одружитися, адже в них є маленький син. Гід Микола, наш співвітчизник, який багато років живе у Празі, проводить їм індивідуальну екскурсію містичними місцями, розповідаючи про короля Рудольфа II, покровителя алхімії та мистецтв. Спершу мандрівники оглядають панораму Праги та собор Святого Віта з Петршинського пагорба. Потім їдуть до будинку Фауста. Дорогою до музею алхімії минають танцюючий будинок, Празький театр. В музеї вони потрапляють в підземну алхімічну лабораторію. У Катриних фантазіях оживають картини минулого. Звідти мандрівники потаємним ходом, наповненим інфернальними створіннями, потрапляють в музей алхіміків та магів, де експонуються гомункули.
Від гіда Катря дізнається, що в імператора Рудольфа II була кохана жінка Катаріна Страда, з якою у них було шестеро дітей, але жоден не успадкував трон, бо Рудольф II так і не одружився з нею. На Златій вуличці мандрівники відвідують ще одне помешкання алхіміків. Там Катря знову поринає у фантазії. Їй здається, що коханий в образі алхіміка випадково випиває любовний напій, і цей факт обнадіює її. У башті Даліборка виникає чергове непорозуміння між Катрею і Рудиком, якого дратують усілякі натяки про одруження. Він залишає Катрю з гідом, а сам йде геть. Гід заспокоює бідолашну загадковими словами, що напій уже почав діяти. Миколині слова справджуються. Рудик приводить Катрю на міст закоханих, про який вона увесь час торочила, і пропонує одружитися. Там вона зізнається, що чекає на другу дитину, тож для написання роману залишилося небагато часу. До зимового Будапешта приїздить на реабілітацію український військовий Михайло, який на війні втратив ногу. Він зміцнює свій організм у термальному басейні острова Маргіт. Юнак, за порадою лікаря, йде на прогулянку різдвяним містом. Відвідує рибальський бастіон, церкву святого Матяша, буддійський лабіринт. Через міст Сечені потрапляє на набережну з пам'ятником Холокосту. Відпочиває під угорським парламентом поряд з пам'ятником на сходах. Аж тут він бачить новорічний трамвай, який, за словами доктора, здійснює бажання. Михайло прямує за маршрутом трамваю на ярмарок, а звідти у міський парк, де розташована ковзанка. Там він прагне відшукати кохану дівчину, з якою вони у парі займалися фігурним катанням. Вона поїхала до Угорщини на тренерську роботу, бо отримала хибну звістку про те, що Михайло загинув на війні. І трапилося диво. На катку юнак зустрічає свою Ніку. Хлопець з дівчиною йдуть у кафе і розповідають один одному, як жили увесь цей час. На думку Ніки, те, що Михайло повернувся і знайшов її, посприяла скульптура жінки, яка чекала свого чоловіка з війни і померла, виглядаючи його. Ніка часто ходила до неї, бідкалася і плакала, що не дочекалася коханого. Дівчина пропонує піти до того будинку, де на балконі стоїть скульптура жінки, яку встановив її коханий, коли повернувся додому. Михайло і Ніка присягаються більше ніколи не розлучатись. Батьки привозять свого 10-річного сина у весняний Відень на прослуховування для участі в міжнародному конкурсі піаністів.
Після виступу родина хлопця йде смакувати віденськими тістечками та кавою до кондитерської «Захер» поряд з Віденською оперою. Заодно роблять автопрогулянку містом, милуючись ратушею та філармонією. Мати вже уявляє, як її син виступатиме у кращих концертних залах Австрії. У кав'ярні мати розповідає про кондитерські війни через рецепт торта «Захер», а батько, як віденців навчив пити каву Юрій Кульчицький і як його пам'ятають і шанують у Відні. Мати, мистецтвознавиця за фахом, хоче подивитися музей імператриці Сісі, імператорську резиденцію Шонбурн, а батько, постачальник кави, з сином інші місця. Тож вони вирішують розділитися. Поки мати ходить Гофбургом, батько з сином відвідують вулицю Кульчицького з пам'ятником співвітчизнику та роздивляються мозаїку на вулиці Лаксенбург. Мати прогулюється Шонбурном, а батько з сином знаходять будинок, в якому жив і помер Юлій Кульчицький, першу відкриту ним кав'ярню. Мати йде у Бельведер, а інша половина родини в Тюркіншанс-парк на пошуки пам'ятника козакам. Мати ходить музеєм історії мистецтв, батько і син на горі Леопольдсберг вивчають пам'ятник козакам. Там син зізнається батьку, що не хоче бути піаністом, а мріє стати військовим. Мати про це не здогадується і спокійно роздивляється будинок Хундертвассера. Тим часом батько з сином приходять на місце зустрічі. Поки мати запізнюється, вирішують подивитися на місто з даху собору святого Штефана. Щоби справити враження на чоловіків, мати просить кучера фіакру підвести її на кілька метрів до умовного місця. Батько з сином викривають її план. Рідні діляться враженнями про побачене і про те, що не встигли подивитися. Дружина дарує чоловікові пачку кави Кульчицький, а він їй улюблені ласощі Сісі – фіалки в цукрі. А син в якості подарунка просить дозволити йому вступити у військовий ліцей. Мати шокована бажанням сина і руйнацією своїх планів, але справжня любов здатна на жертви. Спортсмен на пенсії Марко в період міжсезоння потрапляє до Чорногорської Будви. Там він зустрічає свою ровесницю, місцеву жительку Елену, яка також колись займалася спортом. Перша зустріч відбувається біля скульптури танцівниці. Елена пропонує показати гостю місто. Разом вони відвідують міський музей Будви та бібліотеку. Жінка розповідає новому знайомому легенду про двох рибок, символ Будви, вмурований у стіну цитаделі. Звідти вони йдуть у тунель, де на стінах зображена чорногорська абетка. На катері їдуть у подорож Бока-Которською затокою і дізнаються ще про одну легенду – трагічну історію кохання солдата і доньки моряка. Після водної прогулянки вони потрапляють у парк Милочер, де відвідують міст закоханих. Прогулюючись пляжем королеви, вирішують повечеряти на острові Святі Стефан. Коли сідає сонце, Марко та Елена розуміють, що хочуть бути разом, і їхня історія кохання матиме щасливий кінець.